Здрастуй, слово, українська мова, здрастуй на межі тисячоліть. Квітни калиново й барвінково, запашна вічнозелена віть.
Слово – брила, слово – крила, диво, у незнане зоряне політ. Через мову щиро і правдиво откривається нам цілий світ.
Першим було слово, а зі слова, з рідної мови, починається людина. Вона робить перші кроки по землі, і перед нею відкривається загадковий дивосвіт з чарівними звуками, кольорами, формами. Відкривається дивовижна краса навколишнього світу, рідного краю.
Світ, мов казка, і пізнаємо ми його за допомогою слова. За допомогою слова відкриваємо таємничість і складність інших наук – географії, історії, біології, фізики та математики. Отже, словесність – початок усіх наук. Вона джерело, звідки починається струмок, який ширшає, набирає сили і розливається могутньою рікою. Адже слово до слова зложиться мова.
По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене й народу мого українська є мова чудова. По світу її, як святиню нестиму, допоки живу, в чистоті берегтиму. З любов'ю сердечною, вірністю сина, ця мова для мене, як мати єдина. Людині визначено Богом місце народження, країна, небо. Вона не може нічого того поміняти, як не може поміняти саму себе. А якщо щось із того, призначено їй, міняється, то не на краще, бо чуже ніколи не буває кращим. І куди б ти не пішов, твоя батьківщина, твоя земля, твоя мова, твій народ завжди будуть з тобою.
Ми живемо на чудовій, багатій, мальовничій землі, на нашій славній Україні. Тут жили наші прадіди, діди, тут живуть наші батьки, тут корінець роду українського, що сягає сивої давнини.
Я так люблю, я так люблю тебе, моя співуча українська мова. В тобі шумить Полісся голубе, і дужі хвилі гомонять Дніпрові. В тобі живе карпатська височінь, що манить у незвідане майбутнє, і степова безкрая широчінь, і кобзарева дума незабутня. Ти, рідна мова, чиста, як роса, цілюща й невичерпна, як криниця. Святиня наша, гордість і краса, ти розуму народного скарбниця.
Як легко йти з тобою по землі і підставлять вітрам лице відкрите. Для мене ти, як і насущний хліб. Без тебе не змогла б я в світі жити.
Україна та її культура святкують нині своє відродження. Але цьому передувала тяжка боротьба. Багато десятиліть наша невмируща мова знищувалася і полюднювалася.
Шлях її розвитку – це тернистий шлях боротьби за право на існування. Факти вражаючі. двісті сімдесят років поспіль намагалися знищити українську мову, а разом з нею і український народ. Прагнули, аби він був покірним рабом без мови, без усної народної творчості, тобто без коріння роду нашого.
Мова рідна з пісні та любові, це народ мій виховав таку, сотні літ несла вінець терновий, птахом билась в клітці на замку. Тебе зачиняли в клітку, заковували в кайдани, топтали, як топчуть квітку, топили з міського майдану, вогнем, залізом холодним, тобі язика виривали, неначе вовки голодні, жертву свою шматували, однак мов той птах підбитий, тягнулась ти до сонця, орала, ростила жито, жила за сільським віконцем, та тільки вставала на ноги, як знову тяжкі удари тобі закривали дорогу, укази і циркуляри.
Мова рідна, де твої світанки, де козацтва мудра суєта? Чи зустріну ще тебе на ганку, мати Україна золота? Мова рідна, ох, які ж бо люди, серце в грудях болісно стиска, що тебе понівечило люто, ласого шукаючи шматка. Мова рідна, ти життя народу і культури рідної краси, з-під меча недолюдка заброди, твоя сила знову воскреса.
На захист рідного слова поставали Іван Франко, Іван Котляревський, Леся Українка, Борис Грінченко, Олександр Олесь. Письменники, вчені, художники жорстоко переслідувалися за те, що не зрікалися рідної мови.
Не можемо не згадати геніального поета Тараса Шевченка, який відшліфував і збагатив нашу мову, дорогоцінний діамант народу.
Діамант дорогий на дорозі лежав, тим великим шляхом люд усякий минав, і ніхто не пізнав діаманта того. Йшли багато людей і топтали його, але раз тим шляхом хтось чудовний йшов, і в пилу на шляху діамант він знайшов. Камінець дорогий він одразу пізнав, і додому приніс, і гарненько, як знав, обробив, обточив дивний той камінець і уставив його у коштовний вінець. Сталось диво тоді, камінець засіяв, І промінням ясним всіх людей здивував, і в палаючім огні кольористе блищить, і проміння його усім очі сліпить. Так в пилу на шляху наша мова була, і мислива рука її з пилу взяла, полюбила її, обробила її, положила на неї усі сили свої, і в народний вінець, як в оправу ввела, і як зорю ясну вище хмар піднесла, і на злість ворогам засіяла вона, як алмаз дорогий, як та зоря ясна, і сіятиме вік, поки сонце стоїть, і лихим ворогам буде очі сліпить. Хай же всі вороги понімають скоріш, наша ж мова сія щогодини ясніш. Хай коштовним добром вона буде у нас, щоби сам здивувався в могилі Тарас, що, поглянувши сам на створіння своє, він побожно сказав: «Відкіля нам сіє?»
Не вдалося ворогам знищити нашу мову. Вони усвідомили, що ми єдиний народ, що Україна сильна, неділима. У десятій статті Конституції України написано: державною мовою в Україні є українська мова. Ми повинні дбати про розвиток і збагачення рідної мови.
Чи живеш біля моря синього, чи в степу, чи обіч гори, ти не будь малоросом, сину мій, українською говори. Чи йдеш ти міською дорогою, а чи стежкою на селі, говори українською мовою, бо ж живеш на своїй землі. І не слухай ворожих натяків, мов забули за сотні літ. Це ж бо так, як забути матінку, що пустила тебе у світ. Чуєш, як розмовляють соняхи, як шумлять густі явори, як від рідної мови сонячно, українською говори.
Ми з вами отримали у спадок багату, розвинену, мелодійну мову. Це диво, яке ми чуємо від миті свого народження. Це душа, що випромінює життєву силу. Це невичерпне джерело, звідки ми черпаємо знання.
Для того, щоб ми знали, вивчали і не забували рідної мови, щоб підвищували її значимість для майбутнього, наш національний календар поповнився важливою датою для кожного справжнього українця – двадцять сьоме жовтня. Це прекрасне державне свято.
Україна, рідний край, рідна мова. Скільки почуттів з'єдналося в цих словах, скільки ніжності, любові та ласки. Що може бути для людини дорожчим за рідну мову? Адже мова народу – це не просто звуки. Мова – це душа народу, це його трепетне серце.
Мова, українська мова, вона співуча, лагідна, дзвінка. Мова, українська мова, єдина, рідна й дорога така. О місячне сяйво і спів солов'я, півонії, мальви, жоржини, моря бриліантів – це мова моя, це мова моєї України, яка у ній сила і кличе сія, яка в ній мелодія лине, натхнення хвилини. О мова моя, душа голосна України, мов райдуги арки над морем полон, що в небо музикою лине, де славить життя золоте жайворон, це мова моєї України, це матері мова, я звуки її люблю, наче очі дитини. О мова вкраїнська, хто любить її, той любить мою батьківщину.
За легендою, ми живемо у райському куточку, який Бог тримав для себе, а подарував козакам в обмін на обіцянку берегти і збагачувати рідний край, дбайливо ставитися до його краси і людей, цінувати мову.
Ми прагнемо дотримувати слово, даного нашими пращурами. Дбаємо, щоб вічне українське слово звучало у кожному українському серці. Любити, шанувати і плекати рідну мову – святий обов'язок кожному українця. А надто сьогодні, в такі неспокійні часи для нашої держави.
У рідному краї і серце співає, лелеки здалека нам весну несуть. У рідному краї і небо безкрає, і ріки потоки, мов струни течуть. Тут кожна травинка і кожна билинка вигойдують мрії на теплих вітрах. Під вікнами мальви, в саду материнка, оспівані щедро в піснях. Тут мамина пісня лунає і нині, її підхопили поля і гаї, її вечорами по всій Україні співають в садах солов'ї. І я припадаю до неї вустами, і серце вбираю, мов спраглий води. Без рідної мови, без пісні, без мами, бідніє, збідніє земля назавжди.
Мова – це велике національне дбання, коштовний скарб із могуття інтелекту. І криниці моралі – це пісня душі, покладена на слова. У ній досвід, мрії і сподівання мільйонів людей, об'єднаних в єдине ціле – народ.
Прекрасна, багата, мелодійна українська мова. Слово – це крила ластівки. Вона їх не відчуває, але без них не може злетіти. Тож маємо зробити все для того, щоб не згорнулися крила, щоб не обірвався золота нитка, яка веде з давнини в наші дні.
Мова кожного народу неповторна й своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять, в солов'їну, барвінкову, колористу на віки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди і повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова кожного із нас. Бережімо кожну хвилину, у якій оживе рідне слово, і шукати не бійтесь планету, на якій щось побачити нове. Бо допоки ми не байдужі, толерантні, гідні багатства, обдаровані будем нащадками, що живуть у любові і братстві, і дивується всесвіт нехай, як порозумітись їм вдалось. Ти привітно гостей зустрічай, так вже задавна у нас повелось. Оживе тоді мова, як вперше, сколихне наші душі серця, і задумане зможем завершить, бо усі ми разом сім'я.
Дейл Карнегі писав, що про людину судять з чотирьох речей: як вона виглядає, що вона робить, як і що вона говорить.
Мова – це показник культури людини. Недаремно говорять: заговори, щоб я тебе побачив. На п'ятдесят відсотків ставлення до людини у світі залежить від її мови, а ще від толерантного ставлення до інших мов.
Як хочеш, друже, шану всюди мати, навчися рідну мову шанувати. Вона твоє обличчя, твоя доля. На це була свята Господня воля. Ще в давнину признав її весь світ. Та скніла у неволю тьму століть. Тепер вона, розкута і підмоги, від нас чекає, щоб звестись на ноги.
А ще про українську мову кажуть, що це безмежний океан. І це дійсно так. Вона не тільки прекрасна і барвиста, наче дощова веселка, але й багата. Не можна ходити по рідній землі, не зачаровуючись виплеканою народом у віках рідною мовою.
Тож вивчайте рідну мову вже тепер з маленьких літ, українське наше слово хай звучить на цілий світ. Хай лунає мова в світі, повна сили і тепла, не цурайтесь мови, діти, не замутьте джерела.
Ще і ще раз припадімо спраглими устами до цілющого джерела рідної мови. Відчуємо неосяжну душу народну, відчуємо смуток, бо не вистачить життя, аби перепливти мовний океан. Та віримо, що рідне слово житиме завжди, бо воно є вічність, воно є правда, добро і краса нашого народу. Бо шлях до істини і величі лежить через слово.
Мова рідна, вона мені за пісню і сльозу, вона мені за тишу і за голос, вона мені за зранену росу, вона мені за розіп'ятий колос, вона мені за кров моїх думок і за дитячу радість у полину, вона мені найбільша із тривог, яку сама ніколи не покину. Вона мені тепло і сила рук, і море в бурю, спокій на синивах, як серце матері моєї стук, всеукраїнська мова на моїй країні.
Для нас рідна мова – це не тільки дорога спадщина, яка об'єднує в собі народну мудрість, вироблену десятками і сотнями поколінь. Це наша гордість, бо все, що створено нею, увійшло в скарбницю загальнолюдської культури.
Весь світ віддає шану великим володарям українського слова Тарасу Шевченкові та Франкові, Лесі Українці та Коцюбинському, Нечуєві Левицькому та Сковороді, Котляревському та багатьом іншим майстрам слова, що довели милозвучність та багатство мови, щоб передати прийдешнім поколінням цей дорогоцінний скарб, гідну покоління спадщину, котру треба примножувати та оберігати.
Всіх вітаємо зі святом, щиросердно зичимо добра, і хай у світі різних мов багато, солов'їна мова в нас одна.
Бажаєм мові процвітати, народу, щоб її не забував. В писемності та мові наша сила, як націю вона єднає нас, щоб наша гордість не пропала, надії вогник, щоб не згас.
Українська мова – це серця мого подих. Ти – небесна ласка, ясна височінь. Ти для мене, мова, як ковток повітря. Ти – моє майбутнє і синя далечінь.
Мова – краса спілкування, мова – як сонце ясне, мова – то предків надбання, мова – багатство моє. Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову як матір любіть.